Три автомобілі DAF.
Дві бані.
DAF з маніпулятором.
Три автомобілі.
100 FPV-дронів для знищення загарбників.
Саме зараз на цьому майданчику отримають техніку, FPV, комплектуючі і всі необхідні речі 10 українських бригад. Загальна сума, яку фонд Порошенка разом зі справою громад, разом з нашими волонтерами, бо сьогодні будуть декілька спільних проєктів. От 10 бригад, 24 мільйона гривень, 600 тисяч доларів за один раз для того, щоб забезпечити ефективну оборону.
Було передано від фонду Петра Порошенка три автомобілі DAF, машини технічного забезпечення, які обладнані всіма засобами технічної підтримки, в тому числі навіть кран там видно. І відповідно всередині вже машини обладнана ціла майстерня, в якій можна робити всі необхідні роботи в польових умовах.
Ми зараз працюємо на Авдіївському напрямку, тобто інтенсивність боїв велика. Тобто ми, як самохідний артилерійський дивізіон, нам потрібна техніка, яка підвозить боєприпаси. Тому нам дуже необхідна така техніка з маніпулятором, яка може просто перегружати з інших машин до себе на кузов ті снаряди, щоб це не робити вручну.
Автомобілі DAF повноприводні. Це саме ця машина може проїхати везде. Це все, що на даний час треба, щоб підвести якесь БК, вивезти хлопців там, чи завести хлопців на позиції. На даний час там доріг взагалі нема.
З початку року передали вже 6,5 тисяч FPV-дронів. В найкращих підрозділах відсоток ефективного застосування складає більше 60%. От передаємо 6,5 тисяч, 4 тисячі орків їдуть слухати концерт Кобзона.
Особлива увага віддається саме FPV-дронам, тому що це майже основний засіб ураження на даний час. Чим більше дронів буде працювати на фронті, воювати, тим більше життів і здоров'я наших бійців ми збережемо.
Мобільний комплекс, який можна переміщати по позиціям. Якщо військовослужбовцям немає де помитися, вони там миються в тазиках цих, то цей банний комплекс якраз для цього і потрібен.
Президентська бригада, 22-га. Окрема подяка бійцям 24-ї бригади, наші добрі друзі, з якими ми, до речі, давно не бачилися. Це наша рідна 25-та бригада. Окремо хотів би наголосити на 47-й окремій механізованій бригаді Магура. Ініціатива вийшла з волонтерських груп, і ми зв'язалися аж через Лондон. Вийшли на Назара, вийшли на мого Михайла.
Зробили позицію, що потрібен дуже дефіцитний вантажівка з маніпулятором, і половина цих коштів, навіть трохи більше половини, хлопцями-волонтерами 47-ї сплачено, і ми можемо, коли вже будемо передавати, спільно відзвітуватися. Окремо хочу сказати про 93-ю бригаду. Сьогодні це була їх ініціатива, коли вони разом з глядачами каналу «Еспресо» зібрали величезні кошти, і 93-я бригада сьогодні отримує уже спільні фонд Порошенка і волонтери 200 FPV-дронів. І окремо хотів би я зупинитися на 111-й окремій бригаді сил територіальної оборони. Там теж наші партійці, наші хлопці з братів по зброї, 100 FPV-дронів «Пегас», тому що стоять вони напередку. І вже сьогодні вони будуть на позиції, і вже сьогодні будуть нищити орків.
Ми воюємо з державою-агресором, у якої сил та ресурсів набагато більше. Тому, дякуючи в тому числі і фонду Порошенка, який надає засоби ураження, в тому числі це, ну, наш крок до перемоги.
Треба докладати максимум зусиль як військовим, так і цивільним, підтримувати фонди і, відповідно, забезпечувати військо всім необхідним.
Наша перемога в єдності, якщо ми об'єднаємося і всі будемо працювати на нашу перемогу, тоді вона буде.
А воно все йде для того, щоб тільки виграти війну чим поскоріше.
Це зло треба знищити до корня.